Дорогий, коханий, ніжний, солодкий котику, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі океан здоров'я, море кохання, безмежного щастя, здійснення всіх твоїх грандіозних планів, щоб тобою пишалися твої діти, рідні, близькі, Божої тобі опіки, мирного неба. Ти моє все, люблю тебе.
З днем народження найкращого тата у світі! Ніколи не забувай помічати, цінувати і знаходити щастя в малесеньких дрібницях.
Татусю, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Всього-всього тобі найкращого, бажаю тобі, щоб завод добудував. Люблю тебе.
Дорогий татусю, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого, мирного неба над головою і щоб ти нарешті добудував завод. Люблю тебе.
Дорогий синочку, щиро вітаю тебе з ювілеєм. Бажаю тобі міцного здоров'я, міцної сім'ї в нашій мирній Україні, здійснення всіх бажань, щоб тебе оточували позитивні, добрі, щирі люди.
У мене нема мільйонів, зато Господь подарував мені два прекрасних сина. Це моя гордость, це мої крила. Я хочу сьогодні поздоровити старшого синочка з днем народження і побажати йому крепкого здоров'я, усіх починань, що він задумав, щоб закінчив.
І щоб скоріше настав мир в Україні. Слава Україні!
Русланчику, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо здоров'я, щастя на много літа.
Дорогий Русланчику, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі, щоб тобі завжди хотілося повертатися додому, де тебе чекає кохана жінка і люблячі діти. Любимо тебе.
Русланчик, я вітаю тебе щиро з твоїм днем народження. Бажаю міцного здоров'я і нехай Господь Бог оберігає тебе і Матінка Божа здоров'я дає.
Брат, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я, наснаги, терпіння, мирного неба над головою і успіхів у всіх починаннях. Разом до перемоги. Вітаю!
Щиро вітаю з днем народження, бажаю добра, наснаги і найшвидшої перемоги.
Дорогий дядя Руслан, мій стрийко, мій дядько, мій вуйко, вітаю вас з днем народження. Е, Бажаю всього найкращого, е, щоб мрії здійснювались, щоб все у вас виходило в житті. І найскорішої перемоги та слава Україні!
Привіт, Руслан. Ми спеціально переїхали в цей мальовничий куток Львівщини, нашого Прикарпаття, щоб привітати тебе з своїм святом, з днем народження. В цей чудовий день бажаємо тобі перше здоров'я, натхнення, сили, енергії, віри в себе, ставити високі цілі і щоб тобі вистачало наполегливості, бадьорості, позитиву для швидкої їх досягнення і реалізації усіх твоїх планів. Вітаємо!
Нехай цей ювілейний день народження принесе тобі море позитивних привітань, які обов'язково всі справдяться і приведуть тебе до успіху. Дуже любимо тебе і цілуємо.
Вітаємо!
Дорогенький вуйчику, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Привіт! Вітаємо вас з днем народження!
Бажаю вам щастя, здоров'я і успіхів у всіх ваших починаннях.
Щоб ви залишалися завжди таким веселим, життєрадісним, щоб всі вас любили, підтримували, цінували. І всього вам самого-самого найкращого. Ми вас дуже-дуже-дуже сильно любимо.
І так.
Дорогий брате та куме, вітаємо тебе з днем народження.
Бажаємо тобі крепкого здоров'я та процвітання в бізнесі.
Рус, з днем народження тебе. Желаю тобі щастя, здоров'я, великої любові, всього-всього, чого ти сам собі побажаєш. І щоб був мир нарешті у нас. Твій Пікассо.
Дорогий наш куме Руслан, від щирого серця вітаємо тебе з ювілеєм, бажаємо тобі міцного здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів у усіх твоїх починаннях, Божого благословення. Маємо надію, що вже дуже скоро настане цей довгожданий мир. Всіх благ тобі! Цям па-па!
Кумчику, привіт! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього найкращого, міцного, найміцнішого здоров'я, мирного неба, ну і всіх бажань, щоб в тебе все збулося, все, що ти захочеш.
Я приїду для при- до привітань. Дуже тебе любимо, поважаємо, цінуємо. І я хочу, щоб твої дівчатка, Велінка, Юля, Вікуся, були твоїми е, ангелочками рядом з тобою, які допомагають тобі. Максик завжди був твоєю підтримкою.
Хресний, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, любві, любви, мирного неба. Цілую, обіймаю.
Куме, з днем народження, щоб тобі велося, моглося, хотілося, збулося.
Вітаємо мирного неба, здійснення всіх твоїх задумів, міцного здоров'я, ну і багато подорожей з нами.
Куме, вітаємо тебе з днем народження. Бажаю тобі завжди бути таким веселим і життєрадісним, як ти завжди є.
Нехай твої мрії стають реальністю, а щастя супроводжує тебе на кожному кроці.
Руслан, прийми щирі вітання.
Успіху та везіння.
Здоров'я тобі та всій твоїй родині.
З днем народження!
Вітаємо з ювілеєм, щастя, здоров'я, бажаємо всього найкращого.
Дорогий Русланчику, вітаємо тебе з ювілеєм, щастя, мирного неба, здоров'я, благополуччя, достатку, радості у твоїх дітках. Хай все буде складається завжди якнайкраще і всіх-всіх здійснення всіх мрій та бажань.
Руслан, привіт! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо щиро здоров'я, успіху, щоб все по житті вдавалося, драйву, щоб було більше часу на відпочинок. Всього-всього самого найкращого.
Дорогий наш куме, делегував мене Роман Батюк і вся наша родина передати тобі вітаннячко від Миколки, від Ромчика, від Ярусі, від мене. Ми дуже тебе любимо, цінуємо, поважаємо. Бажаємо, щоб всі твої найсміливіші мрії здійснювалися, щоб твоя любляча родина була завжди такою ж гарною, доброю, щирою. І ми вами дуже пишаємося і обіймаємо. Сподіваюся, що скоро вип'ємо за твоє здоров'ячко якогось доброго вісочки.
Куме, вітаємо тебе з твоїм ювілеєм. Бажаємо тобі щастя, любові, натхнення, позитиву від життя, щоб завжди в тебе були друзі, з якими ти можеш рибу половити, на дискотеку піти і просто посидіти, поговорити. Щастя, кохання, удачі тобі. Любимо тебе, обнімаємо. З днем народження!
Руслан, вітаю тебе з ювілеєм, бажаю здійснення всіх планів та мрій, бажаю здоров'я, радості та любові тобі.
Куме, ми вас вітаємо з днем народження і бажаємо не зупинятись на досягнутому.
Здоров'я міцного, щастя великого.
Удачі та успіху, благополуччя!
Сімейного щастя, палкого кохання.
Божого благословення!